Женя привіз нам пиріг. Листочки м'яти наче. Написано, що в складі кесо, фреско, свіжий, ну, сир, творог. Зараз будемо куштувати. У нас ранок.
Всем привет! Сегодня мне будут покупать iPhone.
Всім. Ні, всім привіт. Ми зустріли Євгена. Як сказав мені один підписник, що потрібно казати Євген на тебе. Женя їм не подобається. То Женька не подобалась, <laughs> потім Женя вже не так. Тепер Євген.
Просто у Євгеніо.
Ми приїхали в магазин. Будемо дивитись телефон. Одягнули всі все біле.
Так зачем нам смотреть телефон, если у нас и так он и есть?
Ну, потрібен кращий. Як в тебе, Євгенію, справи?
Так зачем нам надо смотреть
Добре.
Добре?
телефон? Мультики, тикток.
Я нарешті в Аліканте прилетів.
Нарешті в Аліканте. Я показувала там, що ти привіз такий пиріг з м'ятою.
Ти вже зазняв?
Так. Вже зняла. Спочатку там додам. Смачний пиріг.
С мятой.
Женя вже їв. Який ти раз їв?
Тут.
Другий?
Перший раз на...
Перший. Я їла. Смачний з м'ятою, так, такий цікавий смак. Що таке? Все, ходімо. Так, були ми в Медіамаркт. Нас консультант розводив. <laughs> Хотів, щоб ми купили
Эй, а,
Але ж не розмір.
Samsung. <laughs>
а, они мне не покупают. И мы бы уже давным-давно были бы дома, если бы мне покупали.
Так, Аліса. Да, Аліса хоче розовенький iPhone п'ятнадцять Pro чи iPhone п'ятнадцять просто.
Да.
Так?
Да.
Йдемо зараз купимо губозакаточну машинку, а потім <laughs> одразу за айфоном.
Эй, я думала, уже... О!
<laughs> Ой. Я хочу iPhone, тому що я розумію і бачила, як він знімає відео. Нам почали пропонувати Samsung А п'ятдесят п'ять, Vivo.
Він знаходиться за.
Я кажу, ну то Vivo, не хочу я. Він каже, ну він дуже класний.
Смотрите, Кунг-фу Панда.
Кунг-фу Панда. Так, тож ми подивилися їх, поклацали.
Y estaba allí con él.
Та нічого не сподобалось. Зараз ми підемо в Макдональдс спочатку, а потім... Я тут. <laughs> Макдональдс спочатку, а потім поїдемо, напевно, ще в Ашан. Там подивимося. Класний такий сьогодні сонячний день, спекотно на вулиці.
Тут тільки Жені добре, тому що він в шортах та у футболці.
Зараз тебе залишимо вдома і поїдемо самі. Не треба? Треба?
Макдональдс. Такий гарний вид. Гори. Так, йдемо. Ну, з Алісою потрібно чимось її задобрити, щоб потім піти по справах, тому що без цього вона буде нити кожну хвилинку.
Ну, прикольно, красиво.
Кажи.
О.
<laughs>
Негро.
Таке очікування і реальність. Ану, покажи.
Ай, que se le clavó una espina.
Угу. Ну, ще плюс-мінус нормально. Так, у Аліси Happy Meal, у нас кава та дуже корисна їжа.
Ну, в принципе, неудивительно.
Аліса вже хоче додому. І Женя, напевно, також.
Ні.
Ні, не хочеш?
Треба спочатку взяти айфон. Знайти.
Дуже втомилися, поки шукали телефон. Знайшли його в Алькампо, айфон дванадцять. Він же був вживаний, ну зараз новий і не знайти, напевно. Вже п'ятнадцяті стоять, але то стільки грошей потрібно. Зараз немає такої можливості, тому ми купили телефон, який був вже в когось, хтось з ним користувався, але бачите, він в упаковці, запакований. <laughs> Може здатися, що він як новий. Єдине, що видає, це, ну, не оригінальна, звичайно, що коробка. Просто вони, напевно, в сервісі його перевіряють, ремонтують, якщо потрібно, і потім вже виставляють на продаж. У телефона є три роки гарантій і тридцять днів взагалі на повернення товару. Так, телефон я купувала перший раз, тому що не було змоги навіть подивитися, як він виглядає. Коробка була повністю запакована. Це взагалі було як сюрприз. Так купувати взагалі незручно, тому що ти не знаєш, як виглядає телефон, чи є якісь подряпини, взагалі в якому він стані, тому ми дуже переймалися, коли відкривали цю коробку. Біля магазину ми вирішили відкрити коробку, щоб подивитися хоча б на зовнішній стан, чи все з ним добре, немає таких серйозних подряпин та сколів. А вдома ми вже вирішили подивитися весь телефон, чи всі функції працюють, тому що він був розряджений, необхідно було спочатку підзарядити, а потім вже нормально дивитися, тим паче, що перед початком роботи айфона потрібно було внести свої дані, зробити той iCloud, який я робила другий раз в своєму житті. І то не скажу, що дуже складно, але дуже багато часу зайняло. Взагалі про всі нюанси покупки таким чином телефону я буду, напевно, розповідати вам у наступних відео, тому що, ну, в цьому я не хочу. Є деякі моменти, на які б мені хотілося звернути увагу, і для цього я зроблю просто взагалі інше відео. Така буде просто загальна оцінка. Телефон працює, все плюс-мінус добре. Є деякі моменти, нюанси, про які вам розповім трішки пізніше. Потім єдине, що хочу сказати ще про продавців-консультантів, це щось в Іспанії.
Саме в магазинах, таких, яких ми були, Алькампо, Карефур, в Медіамаркет там, ну, трішки інша картина, там люди підходять, консультують, але саме в Алькампо це просто, ну, я не знаю навіть, як це одним словом назвати. Ми людину чекали просто, напевно, хвилин п'ятнадцять. І він, <laughs> в нього таке на обличчі було написано, що нащо ви сюди прийшли? Я собі стояв, нікого не чіпав, а ви прийшли тут телефон дивитись. Тож, не досить було приємно, якщо чесно, але телефон куплений, далі будемо дивитися, що і як з ним. День другий. Знімаємо вже на новий телефон. Женя сьогодні.
Їде додому.
Які додому? <laughs> Ти нормальний, які додому? На роботу?
На Ібіцу додому їде.
Як це так? Тобто ти вважаєш Ібіцу своїм домом?
Ну а як? А де мені жити зараз? Тільки на Ібіці.
Ну так приїжджай сюди, будемо тут жити. Цікава якість відео на цьому телефоні. А я додам, напевно, там ми вчора були в магазині. Були в магазині і знімали трішки. Додам без звуку, напевно, просто з музикою, тому що в магазині, в магазині грала музика, а YouTube не пропускає її. Ми йдемо зараз їсти морозиво. У Жені є ще дві годинки, а потім він поїде. Морозиво знаходиться на тій стороні. Ось там кафешка. А, до речі, сьогодні знову якесь свято, ходять гарні. Що саме цікаве, де морозиво? Дивіться, скільки людей. А де люди п'ють пиво, дивіться, скільки людей. Женя, може нам потрібно в ту кафешку? <laughs>
Пізніше. З морозиво поки поки що. Поїмо.
Аліса, прибери руки. Сьогодні знову ж таки дуже класна погода, тепло.
Посиди тут они.
Аліса, ти яке будеш морозиво?
Ну,
Що хочеш? А скільки взагалі коштує морозиво? А?
Що?
Скільки взагалі коштує морозиво?
Зараз знаю.
Ось це, напевно, диви. Одна була три десять, а дві чотири сорок.
Яке будеш морозиво? Uno pistacho, pequeño.
Pequeño. Sí, sí, pequeño.
Sí, pequeño. Y uno turrón. Turrón pequeño. Sí. Sí. No, no, turrón, turrón. Y para mí,
А, я... Женю потрібно було знімати, а я знімала його сорочку. Дякую за підказки вам з мовою, тому що буває, забуваю деякі слова.
sí. Окей.
Все, сказали йти нам на вулицю, принесуть нам. Сьогодні знімаю Євгена та Алісу. Треба трішки показати, напевно, і себе. Як у вас справи, пишіть, як настрій сьогодні.
Холодно.
Тут холодно?
Чего?
Ні, тут класно, а там
Ну, можем на, на солнышко. А то что жарко, наоборот, тепло.
Плаза Америка. Америка, Америка.
А, я так
Ага. Ні, це приклеїли.
Девушка, у меня вот такое вот...
Меню
Эм, вот такая вот такая, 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 такая.
на столі прикольно. Не знаю, наскільки актуальна ця вся інформація. Чого ви всі такі сумні?
Потому что мне не купили айфон.
А, да, у Аліси тут психічне порушення.
Завтра на роботу треба ще.
Жені на роботу треба йти, у Аліси немає айфона. У всіх свої проблеми. Це прибиральники? Робітники кафешки. Так, а у нас тут морозиво. Женя п'є чай.
Чайок.
Не хоче морозиво.
На тобі.
Зараз чекаємо знайомого.
Хля.
Прийде.
Мама не может вязаться со своим новеньким айфоном.
Та тут для морозива. Підходь, зараз я до чаю доп'ю.
Так, не можу.
Та тут і можна і по кофе бахнути.
Аліса, обережно.
Тут для морозива тут можна і по кофе взяти.
Там пташка.
Ну.
Голуб.
Давай, давай. Ау.
Все, Женя їде від нас. Дзвони хоч.
Па-па!
А куда это идет?
М?
Куда это идет?
А він також додому пішов. Ми посиділи в кафе, з'їли морозиво. Хлопці також поспілкувалися. Прийшов там Женя, знайомий. Все, поїхав. Так мало часу провели разом, якщо чесно. Вчора з цим телефоном... Женя там. Вчора з цим телефоном так довго просто бігали по Аліканте, шукали його.
Да пошли.
А потім ввечері вже відпочивали. Все, пока! А сьогодні, а сьогодні що? Вранці встали, поїли, в кафешці посиділи, Аліса зачекає червоний. В кафешці посиділи і вже і день майже закінчився, і йому потрібно їхати.
Мама, мы уже можем сдувать матрас?
Так, можемо. Ой, до речі, зараз розповім про матрац. Так, у Аліси нові навушники.
Да.
Гарні. Кольор змінюють. Так, історія за матрас дуже коротка.
Эм, эм, он не, у нее, у мамы аллергия на него.
У мене... Так, у мене почалася алергія на матрац. Я його тільки... На, на третій ми приїхала. Я його тільки надула. І почався в мене... Почалось... Так, що почалось?
Чихание.
Я не можу сказати взагалі, звідки в мене з'явився цей нежить, але коли я вдома, де знаходиться цей матрас, мені погано, у мене починають свербіти очі, і е, починається нежить, е, чхання, е, сльози течуть. Я просто побачила, що коли я накачала цей матрас, вийшла з кімнати і одразу почалися ці всі симптоми. Коли ми вийшли гуляти на вулицю, нас півдня не було вдома, мені було добре на вулиці. Як тільки ми заходимо додому, знову мені погано. А особливо, коли лягаємо спати. Тоді взагалі неможливо заснути, тому що нос забитий повністю, немає чим дихати. Так, ну, просто така історія, не хочу вдаватися там в подробиці, просто погано, я чомусь подумала, що це саме від цього матрацу. Я зараз роблю відео вже на новому телефоні, і я помітила деякі відмінності, а особливо це звук. На моєму телефоні, оцей Xiaomi, коли я записую відео і вже редагую в CapCut, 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 там воно дуже тихо. І я роблю завжди голосніше. Там є така функція в цій програмі, що можна зробити голосніше. Сьогодні, коли я вигрузила це відео сюди, в цей телефон, в iPhone, <laughs> зайшла в програму, а мені дуже голосно, і я хочу зробити тише. Тихіше, тихіше.
І всі відео, які вже зняті на новий телефон, вони дуже голосні, і мені хочеться знову ж таки зробити тихіше. Я не знаю, як насправді потім, вже коли я е, збережу це відео і коли я додам його на канал, чи буде мене гарно чути. Якщо вам не важко, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, чи е, взагалі як краще, чи на той телефон знімала, коли я знімала, чи на цей, де якісніше та е, краще звук. Будь ласка, напишіть в коментарях. На цьому я хочу завершити сьогоднішнє відео. Женя вже сидить в літаку, вже їде, летить, їде, вже летить на Ібіцу. Тож тепер побачимось з ним, напевно, що вже в, в червні, напевно, так. Всім я вам бажаю гарного настрою, вечора, тихої, мирної ночі і до зустрічі вже у нових відео.